І одразу можемо проаналізувати цю ситуацію з експертом. Тож про спробу підкупу кандидата у президенти Юрія Тимошенка поговоримо із політтехнологом Віктором Уколовим. Він з нами на зв'язку скайпом. Вітаю, Вікторе. Отже, генеральний прокурор зв'язав докупи дві справи, так звану піраміду Дубіля і спробу підкупу Юрія Тимошенка. Як ви це оцінюєте? І як, власне, це розуміти нашим телеглядачам?
Він зв'язав, тому що йдеться і там, і там про підкуп. Е, тільки в одному випадку це виборча піраміда або сітка для підкупу виборців, а в іншому випадку це спроба підкупу кандидата у президенти. Е, я хотів би наголосити, що Юрій Тимошенко має повне право балотуватися, оскільки є громадянином України, і це прізвище отримав за народженням. Він його не поміняв учора, наприклад, під вибори. Але ще один цікавий момент. Його вчинок, те, що він витримав цей тиск, шантаж, не піддався і здав цих хабарників прокуратурі і ес бе у, якраз свідчить про те, що він ідейний кандидат і не технічний кандидат. Тому що технічні кандидати так себе не ведуть, вони просто йдуть до того, хто більше платить. А платили величезні гроші, п'ять мільйонів гривень. А, такий вчинок заслуговує на повагу. А, Стосовно того, хто несе відповідальність за цю ситуацію, то політичну відповідальність цілковито несе Юлія Тимошенко, тому що е, її депутат Валерій Дубіль, за даними прокуратури і ес бе у, організовував цю всю ситуацію з підкупом кандидата у президенти. Це ще буде доведено слідством. Я сподіваюся, що суд е, буде ще до завершення виборчої кампанії з огляду на швидкоплинність виборчої кампанії. З іншого боку, Валерій Дубіль має відповідати не тільки за підкуп Юрія Тимошенка, але й за цю виборчу піраміду, яку розслідувало ес бе у. І про це так само говорив генеральний прокурор. В цій піраміді серед організаторів російські політтехнологи. Це суто аморальний момент, тому що як можна вживати послуги російських політтехнологів під час війни з Росією? Але питання в тому, що це спотворило би результати виборів. Виборців намагалися купити як дрова. Там навіть були виведені коефіцієнти. Це ціна одного голосу для різних областей. Таким чином, ні про яку виборчу агітацію з такими термінами не йдеться. Йдеться якраз про підкуп виборців.